Розуміють, що будь-яка мобілізація, навіть однієї додаткової людини, це гроші. Це форма, це одяг, це утримання, це забезпечення, це, не дай Боже, якщо людина загинула, виплати для родин загиблих. А знаєте, скільки вони визначили в законопроекті цьому президентсько-урядовому додаткових видатків з державного бюджету по цю мобілізацію?
Там мільярди, мільярди.
Ні, нуль.
Нуль?
Нуль.
Нуль.
В цьому законопроекті написано наступне: не потребує додаткових видатків з державного бюджету. Тобто вони тримають мене, вас, наших телеглядачів, український народ за дурнів.
Тобто це як? Тобто хто має забезпечувати? Волонтери чи родини? Чи...
Добре запитання, відповіді немає. Причому випадково, я думаю, що випадково обмовилась про це Роксолана Підласа, профільний комітет з бюджету. Вона сказала про те, що на таку мобілізацію треба буде 722 мільярди гривень.
Я, власне, про це.